Володимир Олександрович, доброго дня, слава Україні!
Доброго дня. Героям слава.
Ну, дякую за те, що оперативно погодились на коментар стосовно цієї трагедії, яка зараз, ну, не зараз, декілька днів тому відбулася на Херсонщині. Два питання. Перше питання. Чи можна назвати це техногенною катастрофою таких великих розмірів, і які наслідки ця техногенна катастрофа, ну, теракт росіян, який призвів до техногенної катастрофи, може призвести в майбутньому для всієї країни?
Е, так, я з вами згоден, що теракт росіян викликав глобальну екологічну техногенну катастрофу, яка е, може мати, навіть не може мати, вона має короткострокові наслідки і довгострокові наслідки.
Угу. Угу. Так. Угу.
Короткострокові ми дивимося, спостерігаємо їх зараз тепер. Затоплено вже близько, якщо я не помиляюся, шістсот квадратних кілометрів території е, Херсонської і Миколаївської областей.
Угу. Угу.
Так, по-перше, під водою, е, значить, під водою получилися в нас населені пункти.
Угу. Так.
Раз. Далі. Кладбище. Скотомогильник.
Угу.
Не будемо робити з того секрету, якщо населений пункт сільського типу, то відповідно вбиральні,
Так.
значить, приміщення для худоби. Крім того, у містах, от ми всі бачили і у Новій Каховці от зоопарк, і не лише там, так, плюс тварини, які жили у містах, у селах, вони ж теж більшість із них потрапили під водою. Це то, що ми маємо зразу.
Угу.
Крім того, у нас ще є така ситуація, як попадання е, мастила, ну, турбінного масла прямо із приміщення е, гідроелектростанцій.
Угу.
Крім того, вода заходить на е, автозаправні станції, заходить на автогосподарства і інше. Тобто йде, крім тої маси нафтопродуктів, яка потрапила там, у нас ще йде маса нафтопродуктів, які, типу, як його не можна назвати вторинне забруднення, але ті, які ми про них іще навіть і не знаємо, і не догадуємо.
Угу. Угу. Угу.
Це короткострокові. Чому я так говорю? Тому що, ну, прийшлося мені не то, що пережити, слава Богу, не пережити, але е, працювати тут під час катастрофічного паводка е, у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року на Закарпатті і у березні дві тисячі першого року на Закарпатті.
Тобто ви можете порівняти. Да.
Ну, воно, <laughs> воно не йде ні з яке порівняння, тому що масштаби, масштаби зовсім абсолютно різні.
Інше. Угу.
І є довгостроковий масштаб, ну і він, значить, чим він характеризується?
Так.
По-перше, то, що вже нанесена шкода сільськогосподарським культурам, то є одно. Але на майбутнє залишиться без води. А Херсонська область, ми знаємо, що там дуже багато культур, які вимагають зрошення.
Так.
Тобто, практично, я не можу прогнозувати, що в нас буде із овочевою галуззю. Як ми знаємо, що на Херсоні у нас вона була дуже розвинена, на Херсонщині була дуже розвинена.
Так, так, так.
Так, це по-перше. По-друге, значить, ми не знаємо, як це забруднення, яке потрапило спочатку в річку Дніпро, потім в інші водні об'єкти, буде впливати на флору і фауну.
Угу.
Тобто воно вже тепер у нас бачимо, що загинуло багато чого. Але як воно буде впливати в майбутньому? Тобто, що у нас іще може потрапити і куди, і як далеко може потрапити.
Угу.
Давайте так, тепер поки що у нас е, сходить вода. Дійде, можливо, дійде до того, я б не хотів того, але ну, не, не прогнозована настільки ситуація, що, можливо, у нас іще є намул.
Угу.
Як він, який склад того намулу, ну, я не можу говорити, я не знаю.
Угу.
Можливо, якщо спеціалісти, які працюють в Херсоні, дав би Бог, було б дуже хорошо, аби вони то знали і могли спрогнозувати, що є.
Я, я, я ем, пам'ятаю, що коли трапилась от Чорнобильська катастрофа, дуже багато наслідків е, стали відомі вже пізніше. Я правильно розумію, що е, ще інші такі ж наслідки техногенної катастрофи, яка, а, яку росіяни фактично юридично зробили е, в, в Україні, вони також можуть надати пізніше якісь нам, ну, зараз латентні такі наслідки.
Так, на даний момент вони латентні, але вони можуть себе проявити у майбутньому.
Ага, ага.
І з яким, з як, через який час, на жаль, от тут я спрогнозувати нічого не можу, тому що не маючи повного, значить, повної інформації, як там є картина, значить, тих всіх аналізів, які там повинні бути зроблені.
Картина. Угу. Да.
Тобто, там, я вважаю, стараються то зробити все, але дуже важко щось робити, коли у тебе велика частина області окупована армією.
Так, останнє питання стосовно допомоги колегам. Що може Закарпатська екологічна інспекція зробити як...
Ну, перше, я зрозумів, перше, як фахівці, ну, можемо надати допомогу у розрахунку збитків, так як у нас є досвід.
як... Да. Так, так.
Ну, по-перше, досвід який через свій час, через Закарпаття проходило ще забруднення транскордонної сторони сусідів, не будемо називати їх, так?
Угу, угу. Так.
І ще одне керівництво запевнило, що воно надасть допомогу, в тому числі і людям, які постраждали, тобто нададуть допомогу в тому, що приймуть якихось переселенців. І так Закарпаття приймало вже В П О, зараз ще приймемо цих переселенців.
Угу.
Ну, Закарпаття дуже, значить, гостинний край.
Так.
Ну, ми і так були раді бачити людей, які до нас приходили, але тут нещастя, в нещасті сусід повинен допомагати сусіду.
Угу. Дякую.
Будь ласка.